Доброго дня. Холодна зимівля. Що таке холодна зимівля? В принципі, воно і в природі е, бджоли, бджолині сім'ї х- зимують, е, е, як ми кажемо, на х- холодній зимівлі. Е, Це що означає? Це означає, що ми мінімум утеплень, тобто ми не ставимо ніяких теплих заставних, <clears throat> ми використовуємо сітчате дно, деякі, деякі не використовують сітчате дно, е, із утеплення зверху мінімум, тільки для того, щоб захистити бджіл від якогось сквозняку. Е, Так як у нас є там пропіли в криші, у нас є верхні, нижні льотки, е, при ви- великих поривах вітра, е, якщо вони на волі, сквознячок може появлятись, тому ми мінімізуємо е, именно сквозняки і тому накриваємо хоча б чимось е, легесеньким, тобто полошком ми накриваємо. Е, Чому ми так зимуємо? <clears throat> Природою було так предусмотрено. Е, Наші бджоли прожили мільйони лет е, именно із-за того, що у них була холодна зимівля. Що таке холодна зимівля? Це коли клуб тісно зжатий е, для того, щоб сохранити тепло. Е, Деякі бджоли з краю, ті, що підмерзають, заходять внутрь клуба, ті, що підігрілися, е, виходять назовні. Е, При самих великих температурах осипатись може тільки край клуба, а середина застається теплою. Е, Для того, щоб ми знаємо, бджола у нас живе, зимувала двісті діб, е, та, що е, не викормлює розплод, та, що не збирає нектар, е, вона живе двісті діб. Але якщо ми при умові вона буде жити, якщо вона не буде витрачати енергію на підтримку жизнедіяльності клуба. Тобто, утепливши клуб, я, я розумію, що е, ви вважаєте, що ой, дуже холодно на вулиці, і я утеплю клуб і тим зроблю ліпше своїм бджолам. Ні, не, не, не завжди так буває. Тому, е, утепливши клуб, ви піднімаєте у них температуру, тобто вологість, і бджоли для того, щоб знову создати цей мікроклімат зимовки, вони починають або махати крильцями для того, щоб вивітрити е, ізлишнє тепло, або ізлишню вологість. Тому ваша бджола починає зимою працювати, що не потрібно для цієї пчели. Пчела должна сидіти дуже тихенько. Ну, але є такий нюанс. Холодна зимівля, вона передбачає тільки сім'ї, які займають чотири рамки і більше. Ті сім'ї, які займають менше чотирьох рамок, тобто три і дві, для них холодна зимівля не підходить. Такий стереотип є, що е, бджоли не бояться холоду, а бджоли бояться тільки е, голоду і вологості. Для маленьких сімей це неприпустимо. Дійсно, вони не бояться холоду, е, а бояться сирості І голоду, але це сім'ї, які налічують більше чотирьох рамок. Ті, що налічують менше чотирьох рамок, тобто три, дві і, не дай Бог, одна рамка у вас зиму пішла, на них це не розпространяється. Вони замерзають від холоду. Якщо буде мінус п'ятнадцять, мінус двадцять на вулиці, то сім'я на двох-трьох рамочках, вона загине на холодній зимівлі. Тому такі сім'ї або треба, щоб зимували через перегородку попарно, або ви їх маєте заносити в якесь приміщення, якщо ви не маєте зимовника, в якийсь сарай, от тільки тоді у вас такі сім'ї зможуть перезимувати. Тому е, холодна зимівля – це дуже добре, але до кожної сім'ї має бути певний підход. Дякую, кому сподобалось.